Each day, upgrade your English with irregular verbs. Get ready for a grammar upgrade together.
Day 4. Четвертий день. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших відеоуроків вивчення неправильних дієслів. І так, у цю групу ми обрали усі неправильні дієслова, які теж мають однакові зміни у другій і третій формах, у past simple та past participle. Окей, let's learn. Lay – лежати. Make – робити, створювати. Про make і do ми вже говорили з вами у нашому телеграм-каналі у розділі Grammar Corner. Pay – платити. Sell – продавати. Stand – стояти. Tell – розповідати. Understand – розуміти. Good. Отже, lay – стояти, лежати, вибачте, make – робити, pay – платити, sell – продавати, stand – стояти, tell – розповідати, understand – розуміти. 2. Match a verb with the past simple and the past participle forms. Тепер вчимо другу, третю форму кожного дієслова. Lay, laid, laid – лежати. Make, made, made – робити, створювати. Pay – платити, paid, paid. Sell – продавати, sold, sold. Stand – стояти. Stood, stood. Tell – розповідати. Told, told. Understand – розуміти. Understood, understood. 3. Let's choose the correct option. Оберемо правильний варіант. Lay, laid, laid. Лежати. Make – робити. Made, made. Tell – розповідати. Told, told. Sell – продавати. Sold, sold. Stand – стояти. Stood, stood. Understand – розуміти. Understood, understood. Pay – платити. Paid, paid.
Task 4. Fill in the gaps with the missing letters. Представте букви у пропущених словах. Так? У місцях, де пропущені вони. І так, у нас є base form, базова форма, а у past simple і past participle нам треба вставити пропущені букви. І так, lay, laid, laid – лежати. Make – робити, створювати, made, made. Pay – платити, paid, paid. Sell – продавати, sold, sold. Stand – стояти, stood, stood. Tell – розповідати, told, told. Understand – розуміти, understood, understood. Good. Task 5. Let's solve the crossword. Розв'яжемо кросворд. Use the past simple or the past participle forms. Ми пам'ятаємо, що past simple і past participle для цих дієслів однакові. Так? Тобто друга, третя колоночка дієслів цих однакова. І так, tell – розповідати, told, told. Make – створювати, робити, made, made. Sell – продавати, sold, sold. Stand – стояти, stood, stood. По вертикалі understand, understood. Pay – платити, paid, paid. Lay – лежати, laid, laid. Ну і на сам кінець вправа шоста translate. Традиційно. Translate and write three forms of the verbs below. Перекладіть і напишіть три форми дієслів нижче. Окей. Робити. Make, made, made. Розповісти. Tell, told, told. Продавати. Sell, sold.
Sold. Платити. Pay. Paid. Paid. Розуміти. Understand. Understood. Understood. Друга, третя форма співпадають. Стояти. Stand. Stood. Stood. Лежати. Lay. Laid. Laid. Повторімо day 4. Повторімо дієслова сьогоднішні ще раз. Lay, laid, laid. Лежати. Make, made, made. Робити. Pay, paid, paid. Платити. Sell, sold, sold. Продавати. Stand, stood, stood. Стояти. Tell, told, told. Розповідати. Understand, understood, understood. Розуміти. Повторімо дієслова, які ми вивчили вчора. Bring, brought, brought – приносити. Buy, bought, bought – купувати. Catch, caught, caught – ловити. Fight, fought, fought – боротися. Seek, sought, sought – шукати. Teach, taught, taught – вчити. Think, thought, thought – думати. Повернемося до дієслів другого дня, там, де ми вперше вчили групу дієслів, які мають однакову форму у past simple та past participle. Feel, felt, felt – відчувати. Get, got, got – отримувати. Keep, kept, kept – тримати. Leave, left, left – залишати. Light, lit, lit – запалювати. Lose, lost, lost – загубити. Meet, met, met – зустрічати. Shine, shone, shone – сяяти. Shoot, shot, shot – стріляти. Sit, sat, sat – сидіти. Sleep, slept, slept – спати. Sweep, swept, swept – замітати. Weep, wept, wept – плакати, ридати. Win, won, won – перемагати. Ну і, звичайно, згадаємо ті дієслова, які мають однакові форми у трьох варіантах: Base form, past simple and past participle. Bet, bet, bet – битися об заклад, бути певним. Cost, cost, cost – коштувати. Cut, cut, cut – різати, порізати. Hit, hit, hit – ударяти, попадати. Hurt, hurt, hurt – поранити, кривдити. Let, let, let – дозволяти, випускати. Put, put, put – класти, покласти. Quit, quit, quit – залишати, покидати.
Set, set, set – встановлювати. Shut, shut, shut – закрити. Шановні спонсори каналів, дякуємо за вашу підтримку. Ну і, звичайно, шановні глядачі телеграм-каналу English Webinars. Для вас доступні наші тести, так, для вікторини для перевірки своїх знань за нашим четвертим днем, так само, як і за всіма попередніми. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Get ready for a grammar upgrade. Together.